Лише шістсот вісімдесят п'ять українських церков офіційно розірвали зв'язки з Р П Ц від початку Великої війни. З більш ніж вісім тисяч, які діяли в Україні станом на кінець лютого дві тисячі двадцять другого року. Ця статистика є найкращим показником реального бажання влади боротися проти російського впливу. Можна прийняти ще, не знаю, десяток рішень Ер Ен Бе О, сотню президентських указів, оприлюднити мільйони прес-релізів про унеможливлення діяльності в Україні афілійованих з Російською православною церквою релігійних організацій, але ми розуміємо, що кожна з цих восьми тисяч пов'язаних з Росією церков, по суті, є офіційним представництвом Російської церкви в Україні. Ер Пе Це, яка офіційно проголошує священну війну проти України і щодня агітує за вбивство українців. Якщо влада не бачить в цьому проблеми, то чи буде проблемою, якщо яке-небудь Еф Ес Бе вирішить офіційно зареєструвати свою дочірню фірму де-небудь, наприклад, у Волинській області? Цієї проблеми є лише одне легальне вирішення. Має бути закон. Закон, який заборонятиме діяльність Російської православної церкви. Закон, який дозволить виконавчій владі моніторити зв'язки Ер Пе Це з українськими релігійними організаціями. Дозволить допомагати розривати ці зв'язки. Закон, на підставі якого релігійні громади зможуть ініціювати переходи з-під московського управління до Пе Це У. Закон, який зможе вирішити цю проблему в законний спосіб, а не ігнорувати її. Такий закон на розгляді Верховної Ради перебуває вже майже півтора року. Законопроєкт підготовлений до голосування профільним комітетом з гуманітарної політики, і два місяці апарат Верховної Ради під різними приводами його не оприлюднює. Я сподіваюся, що в травні ми побачимо нарешті цей законопроєкт в порядку денному парламента. І Верховна Рада, хоч з великим запізненням, але нарешті прийме такий важливий закон.